Ми стараємося максимально використати їхні знання, які зараз у них є, поточні, от, і відповідно адаптувати їх до теперішньої реальності. Чого важлива адаптація? Тому що війна, наскільки вона починалася як класична війна, але зараз вона зовсім інша. І кожних три місяці, може півроку міняється. Тобто те, що можна було зробити в серпні двадцять третього року, вже не зробиш в січні двадцять четвертого. Медицина – це безкінечні заняття, і тут немає навіть якогось навіть сумніву, що її потрібно постійно проводити. Да. І, і бійці це розуміють, і в принципі це все класно. Далі, військова топографія. <clears throat> Те ж саме. У нас курс займає військової топографії, займає два дня, два робочих дня і нічний. Фактично, цього достатньо, щоб ти ознайомився. Цього достатньо, щоб ти навчився більш-менш оперувати чи програмним забезпеченням, типу Кропива, чи е, е, іншими засобами, що є в розпорядженні. Але щоб закріпити ці навики, то бажано, щоб такі навчання проводилися якомога частіше, тому що все забувається. Бойовий стрес – це фізіологічна, умовно кажучи, реакція на нові обставини. От. Є кілька типів подразників, умовно кажучи, якщо просто не вдаватися в лекцію по бойовому стресу, які постійно стресують людей. Тобто, ну, наприклад, це голосні звуки. Але якщо ми говоримо про людину, яка щойно там мобілізувалась, пройшла якийсь там курс Б З В П, та, і вона, відповідно, попадає в військову частину, в бойову частину. Для неї перший раз почути реальний прихід – це великий стрес. От. І щоб от знизити цей рівень стресу, треба створювати такі умови, наближені до бойових, щоб вона почула цей звук в, в умовно безпечній зоні.
Позаду! Позаду! Справа! Справа! Пусти!
Готовий! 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 Готовий!